Як налагодити взаємодопомогу між сусідами під час війни? Взаємодопомога – один з основних внесків цивільного населення в перемогу. Якщо ми підтримуватимемо одне одного, ми краще зможемо потурбуватись про спільну безпеку. Щоб налагодити взаємодопомогу у вашій громаді, познайомтеся із сусідами та обміняйтеся контактами. У багатоквартирному будинку визначте, хто зберігає ключі від приміщень спільного користування, як ви дбаєте про безпеку. Перевірте наявність засобів пожежогасіння та роботу евакуаційних виходів. Дізнайтеся, чи є в будинку люди, що потребують допомоги. Запитайте, які ліки їм потрібні. Запропонуйте купити їжу чи предмети першої необхідності. Допоможіть їм перевірити справність їхньої системи опалення та електроприладів. Дізнайтеся в органах місцевого самоврядування, де розташовані важливі безпекові об'єкти, та поділіться інформацією із сусідами. Для літніх людей запишіть важливі адреси з телефонами на папері та повісьте на видному місці. Допомагайте з розумінням, поважайте право людини відмовитися від допомоги. Проте, якщо людина перебуває в стані шоку та інших критичних випадках, беріть на себе відповідальність і дійте. Пильнуйтеся та пильнуйте інших. Дізнавайтеся більше на сайті Де Ес Ен Ес та за хештегом «Безпека цивільних».